Рюкзачок за дев'ять доларів просто вогонь. Я його собі оздобила таким от гарним бантиком. Спереду у нас є замочок для мобільного телефону, просто класно, не випаде. Великий карманчик, що сюди лізе? Так, запасна сумочка, записник, окуляри, водичка нуль вісім, великий зонт, великий гаманець, павербанк, потрібні речі, ще потрібні речі і ще потрібні речі. У нас у дівчат багато потрібних речей. От, всередині ще відсік маленький. І по бокам такі маленькі карманчики. Сюди, на жаль, лізуть лише ключі. Пляшку не вдасться покласти. Так, позаду така губчата сторона. І от такі от лямочки регулюються. Довгі. Словом, клас. На літо те, що треба.